Всечесні отці, дорогі браті і сестри, Христос народився. Сердечно вітаю всіх вас із сьогоднішнім святом. Це свято нагадує нам, по-перше, про те, що Господь сповнив все, що Він обіцяв, ще починаючи від наших прабатьків Адама і Єви, коли у раю вони впали в гріх і не змогли більше перебувати у блаженстві біля Бога, Господь видалив їх із раю, але дав обіцянку, що прийде Спаситель, що від жінки, від жони, від діви народиться той, хто зітре голову смертоносного змія. І з покоління в покоління праведні люди, пророки отримували підтвердження цієї обітниці. І ті слова, які ми чуємо у ці різдвяні дні, з нами Бог, розумійте, народи, покоряйтеся, бо з нами Бог, бо отроча народилося нам, син і дано його нам. І називається ім'я його Великої Ради Ангел, вісник, Бог кріпкий, Спаситель, начальник миру, Отець майбутнього віку. Ось діва прийме і в утробі, і породить сина, і назвуть ім'я його Еммануїл, що означає з нами Бог. Всі ці слова – це є слова пророчі, сказані за багато століть до народження Спасителя. І Господь сповнив те, що обіцяв. Син Божий прийшов з небес для того, щоб спасти людський рід, щоб відкрити врата раю для кожного з нас, хто хоче увійти разом з ним у блаженне і вічне життя у світлі невечірньому Отця нашого Небесного. І те, що ми бачимо сповнення цих пророцтв, утверджує нас у вірі і надії на те, що і слова Божі про майбутнє, яке ще закрите від нас, яке віддалене від нас, теж сповняться. Так як Бог обіцяв прабатькам пришестя Спасителя, так Він і нам обіцяє воскресіння з мертвих, перемогу над злом і вічне блаженне життя тим, хто обирає Божий закон тут, в житті тимчасовому, а також вічне осудження і муки тим, хто відкидає Бога тут.
Бог сповнив в минулому те, що обіцяв. Його слова правдиві і щодо нашого майбутнього. Тому нинішнє свято нагадує нам про необхідність бути із Богом. Бог з нами, але ми з Ним тільки тоді, коли виконуємо Його заповіді, які вкладаються всі у двоєдину заповідь. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і полюби ближнього твого, як самого себе. Господь виявив свою любов до нас. Він послав свого Сина у світ цей, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І коли ми кажемо, що Христос народився, цим самим ми стверджуємо свою віру, що Він є наш Спаситель, що Він є дійсно той Месія, бо грецьке слово «Христос» і означає Месія, помазаник, Спаситель світу, якого Бог послав заради нашого спасіння. Різдво Христове – це не тільки подія, яка звершилась в історії. Саме тому ми і кажемо, Христос народився, бо це сталося в минулому, понад дві тисячі років тому, в землі юдейській, у місті Віфлеємі, у вертепі, в печері, яка і досі є місцем поклоніння для всіх християн. Але також Різдво Христове має і вічне значення, бо це не тільки подія минулого, а це є та подія, яка ставить питання перед кожним з нас і зараз. А де ми перед цими яслами? Де ми, коли чуємо про народження Спасителя? Чи ми з пастухами, які прийшли віддати шану, почувши від ангелів на полі про народження Месії? Чи ми з волхвами-мудрецями, які з далекого краю прийшли поклонитися? Чи ми з Іродом, який відкинув новонародженого Месію, тому що побоявся, що той зруйнує його владу і порядок, який він встановив? Різдво Христове ставить це питання перед кожним з нас. Де ми і з ким ми? Чи ми з Богом, чи ми Бога відкидаємо? Нехай це свято утвердить нас у добрі. Нехай воно буде підтвердженням нам, що Бог перемагає все. Які би сили ворожі не були у протистоянні добру і правді, вони не можуть перемогти. Бо світло перемагає темряву. Світло долає морок і неправду. Нехай Бог береже всіх нас. У ці дні найбільше і найщиріше ми молимося за мир для нашої землі, як ми чули із послання Патріаршого, за справедливий мир, мир на основі правди. Ми молимося за здоров'я своє і ближніх, ми молимося за благополуччя, за процвітання нашого краю, за дітей, за людей старшого віку, за тих, хто залишився самотнім, за тих, хто зараз перебуває на передньому краї боротьби, щоб Господь зберіг їх від всякої смертоносної рани, за тих, хто перебуває в полоні, щоб Господь звільнив їх від уз і повернув до рідних і близьких, за всіх, хто потребує допомоги, захисту і Божої милості. І нехай Бог, який сьогодні виявив до нас свою особливу любов, зійшовши з небес, став людиною, прийняв нашу людську природу, нехай Господь не полишає нас по всі дні нашого життя, не відвертається від нас через наші гріхи, не відступає від нас через нашу неправду, але виявляє свою любов і довготерпіння, приймає наше покаяння і наші молитви і допомагає нам звершити цю далеку дорогу, щоб ми, бачачи цю зірку Божого откровення, прийшли, прийшли до цього вертепу і, знайшовши нашого Спасителя, всім своїм життям, словами, думками, справами, всім своїм життям віддали поклоніння і славу новонародженому Богові, Спасителю світу. Христос народився!